Всім доброго раночку, 24 листопада. Понеділок, заміри. Почнемо. Що ми тут нахудли за тиждень? Так, об'єм стегон 106. Об'єм талії 82. Об'єм грудей 103. 103. Так, що у нас ще величина така? Об'єм пуза 102. Обхват ноги. Та ё-моё, що ж таке? 62. 62. Ну, за тиждень я чую, що по об'ємам трохи ушло. По кілограмам 74 рівно. Ще хотіла зробити давно один такий експеримент. Ось є в мене джинси, і називається «Лишилося із кращої житті». Розмір, щоб було видно, 29-30. Я їх колись купила, в надії, що я колись похудаю. І коротше, що таке я їх вдягну. Ну, зараз будемо пробувати. Докуда вони мені налізуть сьогодні? Ой, Господи. Так, 24 листопада. Я їх навіть не можу натягнути на себе.
Що хотіла додати? Експеримент зі штанами лишаємо з джинсами. Будемо проводити його раз на місяць. Я думаю, що в якийсь такий місяць я все-таки в них влізу. В харчуванні змін ніяких, їмо так, як їли, порції великі, зменшуємо просто калорійність накладеного в тарілку і залишаємо оцю добову норму калорій, щоб якийсь дефіцит трохи тримати, щоб схуднення все-таки йшло. Тож на підтримуванні то можна щось дозволяти собі щось більш якісь легоминки. А поки що тримаємо, щоб був трохи дефіцит. Все-таки на схудненні це важливо. От. Ну і все, продовжуємо. Зустрінемось в наступному відео через тиждень. Пока.